Про рекрутинг у дванадцяту бригаду спецпризначення «Азов» говоримо із начальником центру комплектування бригади на позивний «Мілан». Вітаємо вас!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, які у вас потреби у вашої бригади стосовно рекрутингу?
А, власне, ті потреби, які були озвучені вже вами до мого включення, тобто це є водії, це є медики, вони так само необхідні в дванадцятій бригаді спецпризначення «Азов», але так само ми робимо певний пріоритет на технічних спеціальностях, тобто це є майстри відділення технічного обслуговування, це є радіотелеграфісти, це є монтажники обладнання, це є пілоти, оператори техніки Б П Л А і, і так далі, і тому подібне. А вже ж найбільша потреба завжди була і буде, перш за все, в кваліфікованій піхоті і інших бойових спеціальностях. Проте ми розуміємо, що в цивільному житті таких людей банально не існує. Тому а, тобто твоя цивільна професія тут не стане твоєю військовою. Проте ті, хто виявляють бажання стати на цей шлях, стати на шлях піхотинця, спецпризначенця, ми пропонуємо відверто класне професійне навчання, де бійці зможуть навчитися всіх навичок, які необхідні як для власного виживання, так і для знищення ворогів.
Чи надаєте ви перевагу за віковим критеріям кандидатам?
Насправді, так склалося історично, що до бригади здебільшого по статистиці приходять молоді хлопці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Далі ця динаміка дещо спадає, проте будь-яка вікова категорія, вона може потрапити в бригаду, і цим людям, як правило, завжди раді. Умовно, є спеціальності, де необхіден певний досвід, і досвід немаленький.
Відповідно, вісімнадцятилітні, двадцятилітні хлопці цього досвіду не мають, і ми таким чином набираємо людей вже старшого віку. Тобто це можуть бути сорокарічні, це можуть бути навіть п'ятдесятилітні спеціалісти, які дійсно приймаються дуже позитивно підрозділом.
Мілан, скажи, будь ласка, стосовно навчання. Що відбувається із людиною, яка хоче потрапити до Азову, і її вже відібрали на початковому етапі? Який її подальший шлях?
Отже, в шлях рекрута, скажімо, навіть не рекрута, а ще кандидата, починається від співбесіди з рекрутером, де рекрутер надає першочергову характеристику або коментар стосовно майбутнього рекрута, куди його краще буде застосувати відповідно до його навичок, його умінь і його бажання, що є немало важливим в сучасних реаліях. Таким чином, після цього він потрапляє на розподільчий центр, де інструктори виясняють, на який блок краще відправити рекрута. Тобто в Азові є два блоки – блок А і блок Б. Блок А – це здебільшого для е, військовослужбовців, які е, переведені в бригаду, які вже мають досвід служби, або для спеціалістів, які е, конкретно в даний момент вони мають якомога швидше потрапити в підрозділ без е, лишнього фізичного навантаження.
Угу.
Тобто на блоку А з рекрутами проводяться загальновійськові предмети, такі як е, бойова тактична підготовка, е, стрільби, інженерно-саперна справа, тактична медицина і так далі. Блок Б – це вже більш складніший курс. Як правило, вікова категорія на нього йде від вісімнадцяти до тридцяти років, власне, через серйозну вже фізичну підготовку і бойову, яка буде конкретно спрямована на батальйони спеціального призначення, де вони зіткнуться з суворими бойовими реаліями піхотинців.
Скажи,
І тривають курси, відповідно, як блок А, так блок Б, він триває близько п'яти тижнів. Тобто ці всі п'ять тижнів – це інтенсивне навчання, після чого вони вже потрапляють в підрозділи.
на цьому завершується на будь-яке навчання у підрозділі, чи воно продовжується протягом всієї служби?
Насправді воно продовжується протягом всієї служби, враховуючи те, що навіть враховуючи те, що ми підготували дуже класного піхотинця, проте специфіка бойових дій, її динаміка показує те, що бійцю необхідно постійно вчити, вивчати або нові зразки озброєння, або освоювати також інші спеціальності, якими він може допомогти або розгрузити побратимів з більшим навантаженням. І тому бійці, як правило, вчаться. Так само вони вчаться в підрозділах, умовно, боєць потрапляє в танковий батальйон, і ми розуміємо, що навчитися цій справі буквально специфічній, більш вузькій, на це потрібен час. І поки людина не освоїть відповідні навички, вона не потрапить у бойову обстановку до того моменту, допоки командир не вирішить, ти готовий, і тоді ти тільки підеш на бойові.
Азов – це був завжди такий підрозділ, куди набирали лише добровольців. Тобто мобілізованих без їхньої волі практично в Азов не брали, тому що вам потрібні мотивовані бійці. Зараз щось змінилося?
А насправді нічого не змінилося, проте є певні корективи у зв'язку з е, політичною, військовою ситуацією в країні. А для прикладу, ми знаємо, як працюють регіональні центри комплектування, і ті люди не завжди по своїй волі потрапляють в такі місця, де може прийти умовний наш рекрутер і сказати: друже, дивись, ти маєш вибір. Типу, ми можемо за тебе поборотися, ти можеш служити в нашій бригаді, ти можеш пройти нормальне навчання і служити в підрозділі, який буде вважати тебе не просто бойовою одиницею, а буквально своєю сім'єю. І насправді у нас є дуже багато позитивних кейсів, де а, хлопці цей вибір реалізовують і виявляють бажання служити в бригаді. Ми не можемо сказати, що це буквально доброволець, який дійсно хотів в Азов, проте він зробив свій вибір, і він зробив його на користь нашої бригади, і це вже є позитивом, і ми це використовуємо.
Мілане, але були ж однозначно якісь випадки і не дуже позитивні, так? Як правильно налаштувати бійця, який от не має мотивації? Ви з цим займаєтеся?
Ви знаєте, немає бійця, якого немає куди застосувати. Є командир, який не вміє правильно використовувати цей людський ресурс. Тобто, дійсно, є бійці, які потрапляють, вони стикаються з реаліями бойових дій і вони виявляють бажання змінити свою спеціальність. Яким чином ми з ними працюємо досить гнучко, ми даємо можливість освоїти інші спеціальності, спробувати себе в інших підрозділах. І така можливість завжди присутня. Проте це є настільки мінімізовані кейси, і вони на статистику, власне, ніяк не впливають, тому гнучкість як командування бригади, так і командного складу будь-якого підрозділу показує те, що люди можуть самі робити свій вибір уже в самій бригаді, і їх не будуть змушувати робити те, що вони не хочуть. Коефіцієнт корисної дії бійця, власне, залежить від, перш за все, від його бажання, де він буде найбільш корисний. І якщо боєць виявляє це бажання, ми можемо тільки йому сприяти.
До речі, про підготовку, про яку ми вже говорили, на базі яких організацій вона відбувається? Це якісь навчальні центри, створені самим Азовом, чи, можливо, їх відправляють по всій країні, а потім ви вже забираєте бійців до себе в бригаду?
Насправді ми стикаємося з такою дисонансною справою, коли ми вимушені бійця для початку відправити в навчальний центр Національної гвардії України, де він проходить підготовку. Проте ця підготовка не завжди є а, якісною і не завжди є необхідною для е, тих реалій, з якими бійці стикаються конкретно в нашій бригаді. Тому завжди після навчального центру Національної гвардії ми відправляємо бійців на наше внутрішнє Б К Б П, базовий курс бойової підготовки, раніше вже згаданий як блок А і блок Б. І, власне, Це є більше така внутрішня ініціатива, яка зосереджена на якості тих знань і умінь, які необхідні бійцю.
Але це таки розширює той часові рамки навчання військовослужбовця майбутнього, бо він мусить проходити фактично два навчання. Чи не можна це якось зараз, точніше не так, що заважає вам напряму готувати?
Звичайно.
Це законодавчі якісь зміни треба внести?
Насправді я поки не готовий про це відповісти, проте законодавчі зміни абсолютно необхідні. Ми пам'ятаємо, від початку повномасштабного вторгнення були ситуації в державі, коли боєць, який був мобілізований, через декілька днів рідні дізнавалися про його смерть. Власне, для того, щоб такі випадки були відсутні в державі і збільшується термін його потрапляння на, в зону бойових дій. А, проте, е, у випадку з нашою бригадою це дійсно нам відтягує час потрапляння бійця і його адаптування до зони бойових дій, до підрозділу. Проте за цей час ми можемо його дійсно нормально навчити, тим самим як зберегти йому життя, так і збільшити якість виконання ним бойових завдань.
І на завершення скажи, будь ласка, глядачі, які побачать це інтерв'ю, куди їм звертатися, якщо вони все-таки захочуть доєднатися до Азову?
Власне, найбанальнішим діджиталізованим способом потрапити в бригаду це є через заявку на сайті Азову, заповнивши її, з вами зв'яжеться наш кол-центр, який передасть в руки рекрутеру, який буде проводити кандидата від його першочергового дзвінка до того моменту, поки людина не буде оформлена бригадою і в подальшому передана інструкторам для проходження Б К Б П. Тобто у нас є рекрут-центри в Києві, в Дніпрі, в Одесі, Луцьку, Івано-Франківську та Львові. Через ці міста можна пройти співбесіду з рекрутером в офлайн режимі.
Запитати будь-які питання, які будуть цікавити. Якщо немає бажання нікуди йти, ні, ні з ким говорити, тоді це можна зробити через наш телеграм, попереписуватися з спеціалістом, який проконсультує буквально по всіх цікавлячих питаннях.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до ефіру і розповісти про рекрутингову кампанію до вашої бригади. Нагадаю, до дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Мілан, начальник Центру комплектування дванадцятої бригади спецпризначення «Азов», був з нами на прямому зв'язку.